Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами малювання.
Весна – найпрекрасніша цариця, що вступає в свої володіння на права господині. Кожного ранку навесні ми спостерігаємо, як зацвітають фруктові дерева. Ось пишно зацвіла слива, вся біла неначе в тумані, оповита солодким ароматом. А як же весна змінює природу? Що сталося з деревами? Навіщо вони одягли квітуче вбрання, ніби перехоплюючи естафету квітами? Одна за одною вкрилися яблуня, груша, слива, вишня, абрикос. Цвітіння дерев – це справжнє диво. Помилуйтеся квітучими деревами. Сонячні промені пестять бруньки і листя та прекрасні квіти. Квітуче вбрання – справжнє свято для дерева, на яке воно щиро запрошує гостей – комах, бджіл і пригощає солодким нектаром своїх квітів. За свою щедрість дерево буде нагороджено подарунком. Його квіти перетворяться на плоди. Дітки, давайте з вами розглянемо дерево. Що є у дерева? Так, стовбур, ще є гілочки коричневого кольору, а також і квіти білого кольору. Квіти також бувають рожевого кольору. Подивіться, які вони гарні та чарівні. Тож на згадку про цю весняну красу пропоную вам, дітки, намалювати квітуче дерево. А для роботи нам потрібно папір білого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою, серветка, декілька ватних паличок, скручених між собою, та фарби. Спочатку нам потрібно затонувати наш білий аркуш паперу. Вгорі, вгорі половинку ми зафарбуємо синім кольором, це буде небо. А нижня частинка – це буде травичка.
А поки наш затонований аркуш паперу підсохне, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають.
Тепер намалюємо стовбур дерева і гілки коричневою фарбою. Тепер беремо ватні палички, вмочуємо білу фарбу і ставляємо відбитки. Це будуть квіти. Ставимо по всім гілочкам, по всьому дереву. Тепер беремо одну паличку і малюємо пелюсточки, які падають з дерева. Вітерець їх обриває, і пелюстки падають з дерева. А внизу під деревом уже натрусилося багато-багато пелюсточок біленьких. Ось таке квітуче дерево вийшло у мене. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята! До нових зустрічей!